Привоз актуальні ціни на 4 жовтня. Часник 80 гривень. Помідорчики то відібрані по 20 гривень, картопля по 25. Отакий перець красивий, великий, болгарський за 50. Ось капусточка цвітна по 60 гривень. Далі брокколі по 70 гривень, по 50 груша, по 65 помідорчики, по 30 слива, по 250 голубіка, 180 малина, гарна ціна, да, на малину. 50 отакі рожеві помідорчики. Ой, огірочки, а солоні. По чому у вас ці огірочки? 100 кілограм. Гляньте, вже солоні продають. Мені також чомусь вже більше хочеться таких. 55 ось такі ще. Бачите, які там огірочки. А гриби скільки банка у вас коштує? 300. Ось оця велика, да, мається на увазі? Угу. Угу. А це у вас гриби десь з Західної України білі сушені?
Вінниця.
Вінниця, да? А по чому?
250 100 грам.
250 100 грам, дякую. Так, а на Буковелі 500 було, <laughs> так що тут дешевше. 20 гривень така велика морква і 20 ось такий бурячок. По 25 яблучка мілкі. І тут часник по 130 гривень. Ось такі ціни на привозі на 4 жовтня.